Всім привіт! Я рада вас усіх вітати на своєму каналі, тому пропоную вам, як і ось я на відео, заварити чашечку кави або чаю, і я вас вітаю у своєму новому влозі. Я не знаю, що саме є атрибутом вашого ранку, але моїм атрибутом такого чудового, класного початку дня є саме кава. Я не уявляю свого дня без чашечки свіжезавареної кави. Вас, напевно, може здивувати те, що я набираю воду для кави з крану. Але насправді для німців нема нічого дивного, і, як говорить статистика, один із найкращих показників чистої води саме є у Німеччині. Так що я так само користуюся цим додатковим пріоритетом і набираю воду з крану. А окремо для пиття ми купуємо воду. В робочі дні ми встаємо приблизно о шостій годині, але насправді це був якраз вихідний день, і тому я сповна могла насолодитися свіжозавареною кавою і своєю такою самотністю. Ну а далі починається, як завжди, робочі будні, і свій робочий день я починаю з того, що розбираю посудомийну машину. Часу це багато не займає, проте дозволить мені звільнити місце для грязної посуди після сніданку. З моменту виходу останнього відео пройшло достатньо багато часу. За цей час, звісно, я не сиділа, склавши руки, проте багато чого відбувалося в ці дні, проте, на жаль, не було змоги записувати. Те, що записала, зараз я вам покажу в цьому влозі, але сподіваюся, що наступні влоги будуть виходити значно частіше. І поки я з вами тут базікала, моя кава вже підготувалася, проварилася і маю змогу насолодитися чудовим ароматом моєї кави. Ну і на столі, як ви бачите, стоять причудові квіти, тому що був привід, з яким я трошечки пізніше з вами обов'язково поділюся. Ну і мої улюблені цукерки-марципани, щоб зробити собі приємне і покращити свій день з самого раночку.
І поки моя кава охолоджується, бо я не люблю сильно занадто гарячої кави, я поділюся з вами новинами. Ну, по-перше, ми нарешті відсвяткували п'ятнадцятиріччя нашої Марійки. Ми її дружно всі вітали. Ранок почався у неї досить рано, хоча в неї перших, здається, двох уроків на той день не було, проте вона змушена була прокинутися з нашими вітаннями голосними. Як би вона не відбивалася, все одно ми її розбуркали, і вона змушена була вислухати всі наші вітання і побажання. Цей рік я вирішила не пекти торт, а саме замовити його, щоб він був дуже красивим, професійним. І замовляла я у нашої україночки Ані, яка сама родом з Бахмута. І, на жаль, повернутися вона туди не може, хоча має плани повертатися найближчим часом в Україну. Марійка була безмежно втішена таким тортом, казала, що завжди про це мріяла. Ну, а я рада принести в її життя хоч пару моментів щасливих, про які вона, напевно, буде згадувати пізніше. Друге, що відбулося в наш так званий період мовчання, це ми нарешті доклеїли скрізь шпалери. У нас залишалися коридор і велика кімната, і нарешті ми це зробили. Ви нас можете привітати. Ну і крім того, побували на німецькому карнавалі. По всій Німеччині у цей період відбувається по всім містам карнавал. Ну і наше місто, звісно, не оминуло таку традицію. Святкування карнавалу сходить до, напевно, римських часів, коли проганяли духів зими. Мені це нагадує, напевно, такий ем, дух нашої масниці. Ну, напевно, щось подібне. Проте таких карнавалів у нас ще не було. Сподіваюсь, що нарешті після війни у нас будуть нові традиції, будемо зберігати щось, привносити нове, ну і, звісно, зберігати щось традиційне, щось старе. Ну, а побувати на карнавалі такому було надзвичайно, надзвичайно цікаво. Взагалі хочу сказати, що німці дуже пишаються своїми карнавалами, вони дуже довго готуються до нього. І я вам скажу, що карнавальні костюми почали продаватися, ну, напевно, з початку чи з середини січня. І це, ну, правда, таке масове явище.
Майже всі підприємства, що працюють у даному місті, виставляють, презентують себе в різних-різних там карнавальних і костюмах, і задумах. Чого тут можна тільки не побачити. Тут були і мішки Гамі, тут були і смурфіки, і зіркові війни, і різні такі конструкції рухливі, які реально було цікаво за цим всім спостерігати. Щодо погоди, то вона по-справжньому весняна. Якраз нещодавно зняла ось цю галявину крокусів, яка росте біля, біля гімназії наших дівчат. І насправді вчишся кожного дня знову і знову цінувати момент, цінувати життя, тому що рік тому ми були зовсім інші, мали зовсім інше життя і навіть подумати не могли, наскільки воно може змінитися. А оскільки, власне, канал мій про звичайне життя, то я не можу не поділитися також і господарськими справами, які маю.
Так, вирішила спробувати відбілити свої рушнички кухонні. Ось подивіться, є в мене плямки, які я хочу вивести. Незважаючи на те, що в мене є паперові рушнички, все ж таки інколи користуюся такими звичайними тканевими рушничками. Відповідно, хотілося б, щоб вони також мали пристойний вигляд. Це я показую для того, щоб е, приблизно порівняти і результати проведеного відбілювання. Ось тут добре видно плями на рушничкові. І, відповідно, хочу їх відбілити. Ось цей рушник взагалі сталася халепа, і щось там вилилось із соусів. Здається, це була чи лазанья, чи піца, я вже не пам'ятаю точно. Ну, щось хватануло. Відповідно, рушничок був складений, і ось таким чином він забруднився. Зараз хочу відбілити, спробувати засіб. Якщо вийде, я поділюся обов'язково з вами результатами. Ось такі плями. Я показую це для того, щоб ви побачили, що я не відбілюю рушнички нові, я відбілюю їх з плямами. І ось іще плямки на рушничках. Від їжі, від жиру якогось заляпано. Ось спробуємо ми з вами їх відбілити. Для цього я вже поставила на плиту два літри води. По рецепту два з половиною, але, на жаль, в мене такої посудини, в мене такої кастрюлі не знайшлося. Треба ще додати звичайний, навіть найдешевший порошок і додати відбілювач. Ось зараз я пориюсь у запасах і покажу, що в мене з цього вийшло. Воду треба довести до кипіння. Зараз вона приблизно в такому стані. Спробуємо з вами відбілити рушнички.
Отже, до тієї води, яка майже закипіла, треба додати дві столові ложки звичайного будь-якого прального порошку і одну столову ложку будь-якого відбілювача. У мене не було твердого порошкового, е, власне, прального порошку, і тому я додала гель. Ну і додатково треба додати одну столову ложку олії. Дивно звучить, але це саме так. Саме олія виводить жирні плями з наших заплямованих рушничків. Оскільки всі рушнички в кастрюлю не вмістились, я вирішила все ж таки перелити їх у тазик з водою, але тут я припустила помилки, тому що залила лише частину водою, а треба було, щоб оця саме вода покривала повністю рушнички. Тому, можливо, в мене з першого разу всі плямки і не вивелись.
Так, отже, пройшов час, наша вода охолонула, і, відповідно, ми з вами можемо подивитися, чи спрацював наш спосіб відбілювання, чи ні. Так, давайте подивимося. Віджимаю, вода дійсно грязна, але, ну, я вам скажу так, відійшли деякі плями, але все одно їх видно. І все одно не відійшли ось плями після, після томату, напевно. Так, з іншими рушниками що? Зараз глянемо. Можливо, варто було б попрати спочатку. Так, ну цей рушничок виглядає відбіленим. Можливо, перший рушничок варто ще. Ну, ось дивіться, пляма все ж таки лишилася. Не знаю, чи видно так на... Ось вона, бачите? Все-таки жовта пляма ще є. Можливо, прання на шістдесят градусів допоможе вирішити мою проблему.
Або, можливо, варто замочити кілька разів. Ну, ось цей рушничок відіправся, бачу. Так. Ще чула спосіб за кальциновану соду, але поки що не дійшли руки цей спосіб спробувати. Ну, принаймні, чистіше вони точно стали. Деякі плями повідходили, а деякі все ж таки складні плями лишилися. Ось, дивіться, є тут плямка все ж таки, але, незважаючи на це, ще мої рушнички попруться і, можливо, тоді вже остаточно відбіляться. Так, ну а що стосується води, ви її бачите, вона брудна, бруднюща.
Ну і ось так, власне, мої рушники виглядають після прання. Я вибрала три найгірших рушника, які у мене залишилися. В основному це чисті відбілені рушники, прала їх на шістдесят градусів, додатково додала ще відбілювач для прання. І ось подивіться, в принципі, результатом своєї роботи я задоволена. Інші рушники виглядають набагато краще, тому можу рекомендувати користуватися таким способом відбілення. А я вам дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю гарного дня і всього найкращого. Всім па-па-па-па. Зустрінемося в новому відео.